Психологічні стосунки громадянина США Дональда Трампа і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Чому Віктор Орбан вирішив зустрітися з громадянином США, колишнім 45-м президентом, поки що навіть не кандидатом у президенти Дональдом Трампом? Для скорочення публікацій давати психологічні портрети я не буду, а відразу буду оперувати їх психотипами, соціотипами. Мій висновок я зроблю на основі визначення їх психотипів і психологічних стосунків, які існують між цими психотипами. Отож, Дональд Трамп Трумп, як каже Вікіпедія, американський державний політичний діяч, підприємець, мільярдер, хоча він не тягне і на мультимільйонера, і колишній 45-й президент США, народився 14 червня 1946 року. Відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Віктор Орбан, як каже Вікіпедія, угорський державний та політичний діяч з проросійськими наративами, прем'єр-міністр Угорщини, лідер партії Фідес, народився 31 травня 1963 року, закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Трампом і Орбаном існує виключно один тип психологічних стосунків, а саме стосунки повної протилежності. Що собою являють стосунки повної протилежності? Стосунки повна протилежність – це відносини нестійкої дистанції. При цих стосунках психотипам важко встановити необхідну психологічну дистанцію. Це виходить тільки у випадку інтимного спілкування один на один. Поява третьої сторони людини мається на увазі не перекладач, а людина включена в процес спілкування. Все зводить на нівець. Розпочинається конкуренція думок, вербальна функція, що перетворюється інколи в бурхливу суперечку. Нікому з психотипів не хочеться втратити авторитет в очах сторонніх слухачів, спостерігачів. Тож для Трампа такою людиною може бути і нейтральний перекладач, адже мова йде, як зазвичай, про сильну функцію партнерів. Проте імпонує манера партнера вести себе в суспільстві, колективі, його сердечність, теплота. Це спричиняє перехід на близьку дистанцію стосунків, спілкування. При груповому спілкуванні психологічна атмосфера несподівано починає змінюватися.
Інтроверт, тобто Орбан, стає відчужуватися від екстраверта, тобто Трампа. Стосунки втрачають теплоту, стають формальними, появляється настороженість, недовіра у стосунках при спілкуванні. Обоє в душі починають жалкувати про допущений перехід до довірливих відносин. Екстраверту, тобто Трампу, здається, що його невірно розуміють, відносяться до нього предвзято. Це не може не дивувати, так як удвох взаєморозуміння ніби є непоганим. Інтроверт, тобто Орбан, гасить активність екстраверта, тобто Трампа. В його голосі з'являються звинувачувальні інтонації, він починає різко висловлюватися на рахунок екстраверта, тобто Трампа, критикує його. Екстраверт, тобто Трамп, намагається відповідати тим же. Ці незвичні стосунки віддалено нагадують чергування напівдуальності з ревізією. Про ці стосунки ви можете почути в моїх попередніх відео. Найбільш непривабливій позиції тут, скоріш за все, знаходиться екстраверт, тобто Трамп. З одного боку, він відчуває себе немов в тилу ворога, все сприймає на свій рахунок, боїться здійснити невірні кроки, викриття, а з іншого боку, йому здається, що його партнер людина порядна і хороша. Уникнути взаємних звинувачень може допомогти тільки високий рівень культури партнерів, якого, на жаль, у Трампа немає. А тепер поговоримо про особистості якості Дональда Трампа і Віктора Орбана. Орбана і Трампа об'єднує поступове плановане просування, спланована заздалегідь підготовка, систематична рутинна робота, невміння і небажання відкладувати справи на останню хвилину, прагнення доводити почату справу до кінця, зробити і порадіти з результату, відповідальність за поступки, емоції і їх вирішення, чіткі різкі рухи і чітке миттєве виконання справи. Для обох основоположними в житті є розум, логічний аналіз, інтелект, думка, об'єктивний світ та його закони, наука, техніка, виробництво. А ось цим вони різняться. Для Трампа визначальними є сама дія, вміння здійснювати розумні дії та тяжіє романтикою здолання нових висот і труднощів. Для Орбана визначальними є аналіз ситуації подій, абстракція обґрунтування, вміння робити вірні висновки, він тяжіє до пошуку істини і справедливості, які він розуміє по-своєму, а не так, як це є загальноприйнятним. У соціоніці вони є представниками різних квадр, які умовно позначають грецькими буквами. Орбан відноситься до квадри альфа, Трамп до квадри гамма. Квадри альфа і гамма умовно названо демократами. Демократи – це тип людей, що зазвичай не обмежують себе якимись умовностями, рамками, добре відчувають себе в будь-яких умовах, не звертають уваги на суспільний стан, касти, релігійний, родовий чи ще якийсь умовний поділ.
Ними зазвичай рухає цікавість, прагнення новизни. Вони швидко запалюються новими ідеями, але також швидко відмовляються від них, втомлюються від ідей. Якщо батьки є демократами, то їх зовсім не бентежить, коли син або дочка знайдуть собі пару з нижчого суспільного рівня або іншого кольору шкіри, іншої релігії і тому подібне. Демократи діляться на дві категорії класи. Квадра альфа, перша категорія, найбільш демократичніша. Представник цієї квадри не переймається, якщо треба часто міняти колективи, бо він швидко пристосовується в будь-яких умовах і соціальних рівнях. Квадра гамма, друга категорія. Про неї можна сказати те саме, що і про першу, але тут вже проявляється більший консерватизм, інерційність, присутня уповільненість пристосування, отож переходити з одного суспільного рівня в інший вже є проблематичними, хоча й можливими. Представники цих квадр, якщо вони є політичними лідерами, часто скочуються до авторитарного управління, інколи і до деспотизму. Що особливо різнить Трампа і Орбана? У Орбана є вроджене відчуття і вміння аналізу, яке у Трампа відсутнє, і він змінює його на власний пережитий досвід. У Трампа надзвичайно великий потяг до грошей, робити гроші, володіти ними і абсолютна байдужість до людської думки про себе. У Орбана все навпаки. Дуже великий потяг до того, щоб подобатися і щоб про нього всі говорили в позитивному ракурсі, і майже байдужість до володіння грошима і статками, замінивши це на повне забезпечення себе суспільством, на яке він працює, не покладаючи сил. Амбітність Орбана більша за амбітність Трампа, але в обох вона на досить високому рівні. Обоє вміють маніпулювати і керувати людьми, але в Трампа це вміння набагато більше, ніж в Орбана. Тож чому Орбан вирішив зустрітися з Трампом ще до того, як той став офіційним кандидатом в президенти США? А Трамп погодився на це. Орбан знає, що якщо Трамп стане 47-м президентом США, то надії на особисту зустріч буде дуже мало. А ось зав'язавши стосунки заздалегідь, в майбутньому від такого знайомства може чимало отримати для своєї країни, що значно підніме його імідж в очах своїх громадян. А якщо Трамп і не стане президентом, то хоча б він задовольнить свою цікавість і свої амбіції. Трамп погодився на цю зустріч по причині своєї цікавості, а ще тому, що поступки Орбана дуже нагадують поступки Путіна, адже по своєму із своїх психотипів Путін тотожний Орбану. Отож, я думаю, що після цієї зустрічі обидва залишаться задоволеними, хоча й не отримали в повній мірі того, на що надіялись. На цьому я закінчую відео про психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Віктором Орбаном. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах і між вашими друзями та знайомими.